Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми завершили вивчення розділу «Історичне минуле нашого народу», в якому дізналися про те, чим же жили люди раніше на фоні різних історичних подій. І сьогодні ми починаємо новий розділ, який називається «Ти знаєш, що ти людина». Справді, дуже цікавий розділ, і вже з самого її назви міркуємо, про що ж ми будемо говорити на уроках з цього розділу. Ти знаєш, що ти людина? Ну, мабуть, про те, що в центрі нашої уваги буде духовний світ людини. Що ж потрібно, щоб бути справжньою людиною, і яка вона справжня людина? Про що вона думає, чим вона цікавиться, які в неї уподобання? Тобто всі твори будуть про те, що в центрі уваги буде саме людина. І ось з однією із <laughs> ось таких людей ми сьогодні ознайомимося. Це Олекса Стороженко і його оповідання «Скарб». Тобто, яку ж людину він змалював у своєму оповіданні, ми сьогодні розглянемо. Також розглянемо короткі відомості про автора, проаналізуємо морально-етичні проблеми оповідання, а також поговоримо про гумористичне викривальне зображення головного героя. І про те, що скарб, що таке скарб для кожного з вас, і яке воно щастя, і чи які скарби можуть бути щастям для людей. Ось бачите, що коло питань дуже велике, спробуймо розбиратися. Отож, вперед, людина нас чекає з її проблемами, з її мріями. Олекса Стороженко – це один із кращих малярів нашого минулого, один зі щирих патріотів, так говорив Богдан Лепкий про Олексу Стороженка. До речі, творчість Богдана Лепкого ми будемо незабаром вивчати. А і відомий уже вам письменник Іван Франко про Стороженка говорив так, що Стороженко – це талановитий оповідач, який добре володіє українською мовою, тобто його твори можуть бути мовленнєвими взірцями. Хто ж він такий? Олекса Петрович Стороженко походив із старовинного козацького роду, був хоробрим офіцером і мудрим чиновником. Не забувайте записувати анкету письменника. Народився Олекса Стороженко 24 листопада 1806 року у селі Лисогори, що на Чернігівщині. Дитячі роки письменника минули в містечку Велике Будище Зінківського повіту на Полтавщині.
Відомості про освіту письменника дослідники подають різні. Одні зазначають, що Олекса Стороженко з молодих літ навчався у військовій школі, а коли йому минуло 18 років, пішов на військову службу. Єдине відомо точно, що з 1824 року протягом 30 років Олекса Стороженко був військовим і пройшов шлях від унтер-офіцера до старшого офіцера у штабі кавалерійського полку. Починаючи з 1850 року, Олекса Стороженко служив чиновником для особливих доручень при київському генерал-губернаторі Дмитрі Бібікові. Служба змушувала його не раз виїздити на Київщину, Волинь, Поділля, Полтавщину, у Таврію і до інших губерній. Сучасники згадували, що практика слідчого, яка припала на той період, захоплювала Стороженка. Розкриття злочину, писав він, дає мені величезну насолоду. Цим я й буваю повністю нагороджений за свою працю. Крім захопливої роботи слідчим, Стороженко займається етнографічною роботою. Де б він не бував, всюди збирав народні бувальщини, оповіді, казки. Закоханість письменника у минуле нашого народу, в його побут, а також талант зробили врешті чудовий сплав. З-під пера Стороженка виходили романтичні легенди, фантастичні казки і побутові оповідання, що давали можливість відчути аромат українського слова, овіяного століттями. Вийшовши у відставку 1868 року у ранзі дійсного статського радника, останні роки життя Олекса Стороженко провів на хуторі поблизу Береста. Тут він виконував обов'язки голови з'їзду світських посередників, займався садівництвом, любив полювати і рибалити. Багато часу віддав грі на віолончелі, малював, ліпив і був навіть нагороджений медаллю Академії мистецтв. Був енергійною людиною з міцним здоров'ям і силою. За власним свідченням згинав двогривенні й носив нагору 10 пудів. До смерті письменника спричинила прикра пригода. Повертаючись одного разу пізнього жовтневого вечора додому, Стороженко впав із кладки в холодну воду, пошкодив ногу, застудився і незабаром помер. Сталося це 18 листопада 1874 року. Поховано письменника на міському цвинтарі у Бересті. Отож, діти, поміркуйте, оповідання називається «Скарб». Що таке скарб, на вашу думку? Що воно означає? Які асоціації у вас із цим словом? Запишіть, будь ласка, поставте тире «скарб». Запишіть слово «скарб», поставте тире і напишіть декілька слів, що перше спадає у вас на думку при коли ви чуєте слово «скарб»? Ну і взагалі, про що може бути мова в цьому оповіданні? Як ви гадаєте? Тлумачний словник подає декілька значень цього слова. Перше значення – це коштовності, гроші, <clears throat> цінні речі. Друге значення – це духовні та культурні цінності, які створила людина. І третє значення – це хто що-небудь надзвичайної цінності з винятковими достоїнствами. Ну, це три основних значення, які я вибрала з тлумачного словника. Звичайно, про одне із цих значень буде йти мова в нашому сьогоднішньому оповіданні. А про яке саме, думаю, що в кінці уроку ми зможемо дати відповідь на це питання. Отож, мандруймо за скарбами. Вперед! І ще одна словникова робота. Перш ніж почати читати оповідання, проаналізуємо, пояснимо значення деяких слів, які можуть бути вам незрозумілі. Так, характерник – це чаклун, пахолок – це підліток, цільничок – це рамка з сотами, бузівок – однорічне теля, ялова – це корова, яка не дає приплоду, кура – це великий віз, талій – хвороба, яка вражає худобу, колодка – старовинний вулик для бджіл, царина – засіяне поле і пудофет – ледар нездара. Ось такі, бачите, справді колоритні слова українські, які сьогодні дуже рідко почуєш в активному вжитку. Отож, про що ж оповідання «Скарб»? Працюємо над змістом. Як розпочинається твір? Пригадайте, адже, можливо, хтось із вас влітку читав це оповідання. Який жанр уст народної творчості нагадує початок твору? І чому? А хто такий Павлусь і як його описує автор? Зачитаємо. Доріс Павлусь до парубка, так його вигнало та розперло. Такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їми пошерхнуть? Зроду не то, щоб ціп або косу у руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг от порога або за віник, щоб вимести хату. Ось такий портрет нашого головного героя. Чи подобається вам головний герой? Отож, що ж таке казка? Один із основних жанрів народної творчості – епічний сюжетний художній твір усного походження. Читаючи твір, поміркуйте, будь ласка, чим же він схожий на казку. А ми працюємо далі. Чому, на вашу думку, Павлусь мав такий вигляд? І як до сина ставилася мати? Як сталося, що Павлусь залишився сиротою? Хто у цьому винен? Спробуймо розібратися.
Раз вночі розвередувавсь Павлусь, як на живіт кричить: меду та й меду. У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину, не схотіла будить наймичку і сама метнулась по селу шукати того меду. А на той час піднялась фуга, що не то що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, у кого й є, та, каже, нема, не хочеться уставать. Та якось уже випросила у попа. За один цільничок обіцяла бузівка подарувати. Трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога та й вмерла. За нею вслід і батько ноги простяг, а наш Павлусь і не схаменувсь, як зоставсь круглим сиротою. Отож, бачимо, хто ж винен в тому, що Павлусь залишився сиротою, і як Павлусь ставився до матері. Хто глядів хлопця після смерті батьків? Що він робив весь свій вільний час? Як Павлусь прийняв пропозицію хлопців піти шукати скарб? Розбираємося. Раз на зелені свята зібралось парубоцтво шукати скарба. Узяли з собою заступи, лопати і горілочки не забули, та й пішли у степ. Ідуть біля Павлусевої хати. От один парубок і каже: знаєте що, хлопці, візьмемо з собою на щастя Павла лежня. Таке приложили йому прізвище. То вже, певно, знайдемо скарб. Він такий щасливий, що такого і на всьому світі не знайдеш. Підійшли парубки до вікна, а вікно було одчинене. Дивляться, а Павлусь розпластався на перині і хропе на всю хату. Пане Павле, а пане Павле, гукнули парубки, ходім лише з нами скарбу шукати. Не піду, одрізав Павлусь. Ходім, бо просять парубки, аж кланяються. Ми тебе так з периною на руках і понесемо. Не тебе нам треба, а твого щастя. Як ти з нами будеш, то, може, Бог дасть, і знайдемо скарб. Еге, як Бог дасть, то й у вікно вкине, отказав Павлусь. Не піду. Дожидайся ж, поки тобі Бог у вікно вкине, а ми підемо шукати. Що можна сказати про Павлуся і про ставлення до нього парубків? І взагалі, який ви зробили висновок про спосіб життя Павлуся? Чи хотіли б ви жити таким життям? І чому хлопці кажуть, що Павлусь був щасливий? На що це вказує? Як хлопці вирішили провчити Павлуся і чим це обернулося? Вже вертаючись, як смеркалось, недалечко від села дивляться, лежить край дороги дохлий хорт. Мабуть, давно й і здох, аж гидко до його і близько підступити. От один парубок і каже: слухайте, хлопці, візьмемо цього хорта та шпурнем лежневі в хату, нехай це буде той скарб, що Бог йому у вікно вкине.
Парубкам подобалася вигадка. От вони підняли того хорта на дрючок та й понесли. Підійшовши тихенько до Павлусевої хати, розмахали хорта та й шпурнули в вікно. А він як бебехнеться об поміст, так і брязнув, і задзвенів, і як жар по всій хаті розсипався дукатами. От уявляю, яка жаба задавила тих хлопців, які це побачили і почули. І як ви вважаєте, чому ж автор зробив такий поворот сюжету? Що ж сталося з Павлусем далі? І як він дожив свій вік? Не цікаво вам? Про що роздумує оповідач наприкінці твору? Зачитаймо. Що таке на світі щастя? Спитав би я дуже письменник. Частенько чуєш, люди кажуть, отой щасливий, глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливими і тих, що увесь свій вік нікого нічого не дбають, як мій Павлусь. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що у них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо у його багацько грошей. А він, неборак, увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний ще гірш од якого-небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виореній ниві. Чи погоджуєтеся ви з письменником? А що для вас означає щастя? Як ви вважаєте, чи був Павлусь дійсно щасливим? Чи хотіли б ви бути схожим на нього? Як ви вважаєте, чи дійсно мав на увазі Олекса Стороженко, що лінь та байдужість можуть дати людині щастя? Діліться своїми думками у коментарях. А ми працюємо над текстом і проаналізуємо образ Павла Лежня. Отож, поміркуйте, діти. Ось спочатку він був немовлям, потім дитям, потім парубком. І чим він все весь час займався? Правильно, він тільки їв і спав, спав і їв. Цікаве життя, на вашу думку. Отож, Павлусь Лежень, єдиний синок у заможних батьків, ледачий, примхливий, вередливий, байдужий, бездіяльний, егоїстичний, недоброзичливий. І недоброзичливий, звичайно, і нелюдяний. Ось такий наш герой. До речі, до цих рис характеру спробуйте знайти цитати із тексту, які підтверджують подані слова.
<clears throat> Проаналізуємо оповідання. До речі, пригадаймо, що таке оповідання. Це невеликий прозовий твір, сюжет якого ґрунтується на певному, рідко кількох епізодів з життя одного, іноді кількох персонажів. Отож, справді, оповідання «Скарб» – це є оповіданням, тому що в центрі уваги в нас один персонаж – це Павлусь Лежень, і показано нам в тексті одна подія – це його життя. Звичайно, у нас невелика кількість другорядних персонажів і одна сюжетна лінія. Тому ми можемо з упевненістю сказати, що твір «Скарб» – це є оповідання. Наше оповідання «Скарб» написано в 1870 році письменником. За жанром це не просто оповідання, а гумористичне з елементами фантастики. До речі, зрозуміли, що в нас реальне, а що фантастичне. До речі, саме елементами фантастики «Скарб» і схожий на казку. Письменник використав український фольклор, поєднав фантастичні елементи з реалістичним зображенням селянського побуту, гумористично зобразив головного героя. Тема. Запишіть обов'язково аналіз цього твору. Зображення щасливої долі Павлуся, який протягом свого життя був ледачим і в той же час байдужим до всього. Ідея уславлення працьовитості, любові і засудження заздрості, підступництва тих, хто зазіхає на чуже майно, ледачого, паразитичного життя. Основна думка. Той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Натисніть на паузу і запишіть аналіз оповідання «Скарб». А ми працюємо далі. Звичайно, в оповіданні Олекса Стороженко піднімає низку морально-етичних проблем. Морально-етичних саме пов'язаних з нормами моралі, з нормами поведінки. Перша – це проблема батьків і дітей. Як ви вважаєте, чи нормальними стосунки були між батьком, матір'ю та сином? Чи правильно вони виховували хлопця? Мати Павлуся своєю любов'ю не дає подорослішати сину, вона не хоче бачити в ньому особистість, а хлопець радіє такому піклуванню, бо завдяки цьому може займатися улюбленими справами – їсти, пити і лежати. Проблема лінощів, звичайно. Хлопець розбещений опікою матері, навіть після смерті батьків він не здатен самостійно навіть люльку запалити. Повною протилежністю лежню в творі виступають наймити, які все життя працюють, щоб забезпечити не лише власне життя, а й добробут свого ледачого хазяїна. Ну і, звичайно, проблема щастя. Для кожного героя щастя своє. Мати почувається щасливою, бо може присвятити себе улюбленому синові. Павло щасливий, бо може цілими днями байдикувати, а хлопці вбачають своє щастя у скарбі, закопаному в степу. А яке ваше щастя? В чому воно полягає?
Отож, якраз доходимо до того, який же зв'язок оповідання «Скарб» з фольклором, адже Олекса Стороженко багато часу приділяв вивченню етнографії. Отож, елементи фольклору. По-перше, казковий сюжет. Це зачин «Були собі чоловік та жінка», ну і перетворення хорта в скарб, ставлення до героя. Павла прозвали Лежнем, хлопці сміються над Павлусем. В основі сюжету одна визначна подія – це історія Павлуся Лежня. Контраст. Павлові протиставлені його батьки, наймити, селяни, дружина й діти, які працьовиті. Так-так, уявіть собі, мені просто цікаво, як же в такого ледачого з'явилася дружина і з'явилися діти. Ну, в принципі, я цього не розумію. Я взагалі цей момент вважаю казковим моментом, а ваша думка яка? Легенда теж лягла в основу цього оповідання. Розказують люди, що часом скарби самі вилазять наверх землі, перекинувшись у яку-небудь пакость, у старого шолудивого діда, або мершавеньке козеня, або у дохлу кішку. Ну, в нашому випадку скарби перекинулися у дохлого хорта. Прислів'я та приказки теж використані в оповіданні. Як кому Бог дав щастя, то не треба тому й рідної матері. Водиться, як з малою дитиною, їсть, аж за вухами лящить, Господь благословив на добрі діла. Також велика кількість фразеологізмів. Ноги простягне, нудяться світом, з хати носа не виткнеш, останню сорочку не витягне, навіки заснув, голову важко держати на плечах. Порівняння вислови: руки білі та ніжні, як у панночки, щастя, як горіх з мішка сиплеться, як жар розсипався дукат. Ну і, звичайно, в фольклорному стилі виписані діалоги між батьком і матір'ю, між наймитом і Павлусем, Павлом та парубком, наймитом та парубком, тобто які втілюють саме український національний колорит. Використовуються слова зі зменшувально-пестливими суфіксами, а з якою метою вони використовуються і для чого, це ви вже поміркуйте самостійно. А ми пропонуємо вам гру «Хто сказав?». Чи добре ви знаєте зміст оповідання, спробуйте дізнатися, поєднавши цитати з героями оповідання. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам правильно поєднати героїв і те, що вони сказали, тобто їхні цитати. А ми говоримо про смішне. Так, засоби комічного – це гумор, сатира, іронія та сарказм. Ми вже про них говорили в 6 класі, коли вивчали гуморески.
Отож, гумор – це зображення смішного в життєвих явищах та людських характерах, сатира – це спосіб зображення дійсності, який полягає у різкому осміюванні негативного. Іронія – це лукавство, глузування, прихований гумор, художній троп, який виражає глузливо-критичне ставлення митця до предмета зображення. Ну і нарешті сарказм, зла і уїдлива насмішка, вищий ступінь іронії, троп і засіб комічності, в основі якого лежить гострий дошкульний глум, сповнений зневаги. Як ви вважаєте, який засіб творення комічного використано в оповіданні? Гумор, сатира чи сарказм? Досліджуємо. У творі Олекси Стороженка «Скарб» комічний ефект досягається на сюжетному і мовному рівнях, а також на рівні характеристики персонажа. Прикладами засобів гумористичного зображення є іронія, заснув малесенький, парадокс, поспить на кроваті, лізе на піч поспати, ще в просі. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки за неї своєї не віддасть. Жартівливі слова та вислови, чималий пахолок, як той пуцвіріньок, вигнало та розперло, опецькуватий, пика широка та одутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у паночки. Отут ми бачимо і протиставлення. Гіперболізація, тобто перебільшення. Такий галас підійме на всю церкву, буцім з його чортяка лика дере. Годують скриню карбованцями. Ну і пестливі форми слів: заможненькі, садочком, одинчик, маненька, головку, манесенько. І, звичайно, вони всі ці пестливі форми слів передають саме ось цю іронію, що дядько то він уже дорослий, а мати з ним бавиться, як з немовлям. Ну і пропоную вам гру, яка покаже, чи добре ви зрозуміли засоби творення комічного. Поєднайте засоби творення з прикладом із тексту. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання не забудьте скріншоти з результатом надсилати своїм вчителям. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, сподобалася вам гра? І сподіваюся, що ви збагатилися засобами творення комічного. А тепер поміркуємо. Чому твір гумористичний, як ви вважаєте? Автор тут не викриває вади Павлуся, а в жартівливому тоні виявляє смішне в характері й поведінці головного героя, у способі його життя. Павлусь нікого не ображає, нікому не шкодить і не заважає жити. Такий спосіб життя видається смішним. Спробуйте поміркувати, займіть позицію. Чи вірите ви, що можна Павлуся змінити? Поясніть свій вибір. Тобто виберіть одне із речень і допишіть його в зошити. Я вважаю, що Павлуся можна змінити тому що, або ж я вважаю, що Павлуся не можна змінити тому що. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Мені дуже буде цікаво знати вашу думку, адже скільки людей, стільки й думок. Пишіть у коментарях. Поміркуйте, діти, а в чому ж полягав скарб Павлуся? Напишіть в коментарях, як ви зрозуміли, що для Павлуся скарб. І, до речі, автор закінчує оповідання такими рядками. «Завидуєте щастю мого Павлуся, а ніхто б не схотів бути Павлусем». Чому автор вважає Павлуся щасливим? І чому він говорить, що ніхто б не схотів бути Павлусем? Запишіть у коментарях свою думку, або ж обов'язково напишіть у зошитах. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. До речі, а ви хотіли б жити життям Павлуся? <clears throat> Продовжуємо розмірковувати і висловлювати власні судження. Чи погоджуєтеся ви зі словами Олександра Підсухи? Щастя не слава, не гроші. Все це минає. Щастя – це друзі, друзі хороші, шана людська. І яке прислів'я співзвучне з проблематикою оповідання «Скарб»? Виберіть, будь ласка, це прислів'я і поясніть свою думку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми працюємо далі. Мораль оповідання. Байдужість людини робить її нецікавою, порожньою і безглуздою, незалежно від того, який у неї достаток. Така людина лише збоку здається щасливою. Насправді вона нещасна, її нема за що полюбити. Ні в якому разі не потрібно прагнути бути такими, як Павло. В цьому немає нічого хорошого, і це не призводить до щастя. Гроші – це матеріальне. Сьогодні гроші є, завтра їх нема. І навпаки, сьогодні грошей нема, завтра вони можуть з'явитися. А от щастя – це коли біля вас родина. Це коли вони живі і здорові. Щастя – це коли у вас є вірні друзі, які вас справді люблять. А люблять – це означає радіють разом з вами і печаляться разом з вами, коли вам погано. От в чому полягає щастя. А що щастя для вас? Міркуємо. <clears throat> Ну і нарешті вихідний квиток. Думаю, ми багато сьогодні поговорили і сподіваюся, що у вас з'явилися теми для роздумів. Тому, будь ласка, допишіть речення, таким чином оцініть себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А на сьогодні все. Ви вихідний квиток отримали теж і нарешті домашнє завдання. У підручнику сторінку 149 прочитайте і допишіть анкету письменника. <clears throat> Сторінка 150-154 для тих, хто ще не прочитав оповідання. І не забудьте про те, що ви повинні дати відповіді на ті питання, які сьогодні прозвучали на уроці. Любіть і вивчайте українську літературу, адже саме українська література дасть вам визначення поняття, що ж таке щастя. Одним із таких письменників був Григорій Сковорода. Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба в воді, так і ми у ньому, і воно біля нас шукає нас самих. Нема його ніде від того, що воно скрізь. Воно схоже до сонячного сяйва. Відхили лише вхід у душу свою. Тобто, як бути щасливим? Відповідь проста. Хочеш бути щасливим? Радуйся тому, що є. Цінуй те, що є сьогодні. І люби життя, люби тих, хто навколо. Я бажаю вам бути щасливими. Хочете бути щасливими? Будьте ними. Бережіть себе і своїх рідних. І до побачення. Читайте хороші книги.